Вона жінка-легенда, ікона краси та символ мрії. Її усмішка зводила з розуму мільйони, а її життя було сповнене як блиску, так і таємниць. Ласкаво просимо у світ Мерилін Монро, найзагадковішої та найяскравішої зірки Голлівуду. Я егоїстична, нетерпляча і трохи неврівноважена. Я роблю помилки, я виходжу з-під контролю і часом важко мною керувати. Але якщо ти не можеш впоратися зі мною в мої найгірші моменти, то ти точно не заслуговуєш мене в мої найкращі. Краще бути самотньою, ніж нещасною з кимось. Жінка, яка не просить нічого, заслуговує на все. Якщо ви зможете змусити жінку сміятися, значить, ви зможете змусити її зробити що завгодно. Недосконалість – це краса, божевілля – це геніальність, і краще бути абсолютно смішною, ніж абсолютно нудною. Дівчина знає свої межі, але справжня жінка знає, що у неї їх немає. Декому подобаються брюнетки, декому блондинки, але в кінцевому підсумку всі вони шукають жінку, яка змусить їх сміятися. Справжня жінка – це та, яка не потребує чоловіка, але хоче його. Щасливими дівчата стають найкрасивішими. Я не хочу грошей, я просто хочу бути чудовою. Неважливо, що ти робиш у житті, головне, щоб тобі це приносило радість. Краса жінки не в одязі, фігурі чи зачісці, вона у блиску її очей, у теплоті її душі. Мене часто запитують, що ти одягаєш у ліжку. Я відповідаю, тільки кілька крапель «Шанель номер 5». Життя – це те, що ти робиш із нього. Завжди було, є і буде. Кар'єра – це чудова річ, але вона нікого не може обійняти холодними ночами. Ворогам не варто мститися, просто станьте щасливими. Немає нічого гіршого для них.
Я можу жити без грошей, але не можу жити без любові. Жінки повинні робити те, що їм хочеться, а не те, що від них очікують. Я завжди знала, що в мене є талант. Я ніколи в ньому не сумнівалася, але вважала, що не маю права поводитися як зірка, поки не стану нею. Будь собою, якщо ти справжній, ти будеш незамінний. Я завжди прагнула самовдосконалення, саме тому підписалась на канал Порадниця і вам раджу зробити те ж саме. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до нових зустрічей!